Маленький відеоогляд середньогострих сортів перців. Почнемо з халапеньо. Їх сім, майже вісім сортів. Чичимака, таджин, лимонна спеція гігант номер два, Касабланка. Вистроїла її багатенько, бо не знаю, як показати, але шикарний перець, ось такий він величенький, товстостінний, ну, товстостінні вони усі. Так, далі у нас Red, халапеньо Red, халапеньо коричневий, білий. І ось цей купувала як чорний, тут чотири штучки поклала, але не думаю, що це чорний, це якийсь інший халапеньо, не знаю. Також, адже фантазія, красунчики, поклала для краси. Український гострий, шпіц паприка, це дуже ранній сорт, самий ранній з усіх моїх гострих, петляківський та угорський чорний. Це дуже слабо гострий, можна сказати, солодкий, з легенькою, з легенькою гостротою. Можна їсти просто так. Ось такий, таке моє багатство. Такі мої красунчики.